Мир вам, браття. Мир домам вашим. Мир всьому вашому. Апостола Павла везуть до Риму, він потребував суда кесаря. Думи, казав Йов, достояние моєго серця, синодальний переклад. І він переживає, як його зустріне Рим, дивиться назад, як там будуть церкви возростати. Але коли він іде по вулиці, то Біблія каже, Лука написав, що він побачив братів. Брати стояли, узнали і чекали його. Ви знаєте, що братів можна побачити. Він узнав, що то браття. І Біблія каже, що він зрадів і став бадьорим. Якщо є браття, от якби уявіть, що тут хтось сам сидить, або організували браття конференцію, чи як її назвати, і ніхто не приїхав. Сиділи б самі, але тут тако глянеш, стільки братів, і я думаю, що ми всі дивимося одне на одного і радіємо. Слава Богу! Ми бадьорі стаємо, бо не так, як Ілля ото казав, що я остався один. Ми часом думаємо в своїй праці, я один, що зі мною буде. Але коли ми зустрічаємося на братерських, на конференціях, то ми тішимося і дякуємо один за одного. Новий заповіт каже, що Давид послужив ізволенню Божию. Послужив Божій волі. Що то за Божа воля, де брат нагадував, там десь там був він високо. Але є такі моменти, де ми можемо з нього повчитися. Я хотів свій і ваш погляд повернути на те, як він показав справжній братерський союз, який він заключив з своїм товаришем Йонатаном, сином царським. Часом царські сини е, теж бувають одинокі. Навіть сини, діти, діти служителів бувають одинокі. Кажуть, зі мною, тату, зі мною не хочуть дружити. А чого? Вони думають, що я все розказую. Донька служителя каже, що від мене подружки відвертаються, тату, бо, я, бо думають, що я тобі все розказую, а вона боїться навіть якусь слабеньку річ сказати, щоб не бути в підозрі. Так само, певно, ви знаєте життя в Сауловій сім'ї. І давайте перенесемося коротенько в долину Дуба, де там стояли з однієї сторони филистимці, а з другої сторони Ізраїль, ізраїльтяни. І сорок днів стояли, вже готувалися до цього бою. І там на полі бою появляється простенький хлопець-пастух Давид. І ви знаєте, як поєдинок там відбувся, не зупиняємося на цьому. І коли він уже в наметі Саула, а Іонафан дивиться на цього хлопця і слухає його мову, як він відповідає Саулу, і душа відкривається. Оцей простий такий герой, нікого не боїться. Сьогодні браті казали, без лукавства, щире відношення до братів. Ну, справді герой, Божий чоловік. Його серце відкрилося до нього, і як тільки закінчилася аудієнція у Саула, то підходить Іонафан і каже: слухай, я, я хочу з тобою заключити союз, я хочу з тобою дружити. Давай так домовимося, що якщо буде тобі якась біда, переживання, то я допомагатиму тобі. А якщо в мене, то ти будеш дбати за мене і за потомство. І вони, Біблія каже, заключили з ним союз. І оці сім моментів, я думаю, може ви і чули цю думку, але хочу обновити в першу чергу для себе і для всіх присутніх, щоби ми у цей час, коли довкола стільки всілякої ворожнечі, непорозумінь, щоб ми як братерство, щоб ми як церк-, як церкви, щоб ми жили справжнім братерським союзом, який основується на семи таких підвалинах. Біблія каже, що премудрість собі побудувала дім, витисала сім підвалин, чи то, скажімо, чи то таких сваї, стовпи, чи отакі підвалини, на які, як блоки такі бетонні, де будову будують. По-різному можна, ну, це уявляти, але саме головне, що там є отакі моменти. І там каже, заключив союз, бо полюбив Іонафан Давида як свою душу. Перше, що починається, це любов. Любов – це совокупність, доскон-, сукупність досконалостей. Сьогодні, ну, наблюдається відсутність любові. І добре, коли ми там якось маємо написи такі, коли на машині там якась рибка, хоча це знак не християнський, коли ще якась там абревіатура або символ якийсь. Дуже добре, коли це є. Але нас узнають по тому, що ми Христові учні, що ми його народ. По чому нас узнають? Що ми любимо друг друга. Що в нас поміж нами є любов. І звідки нам приємно, дивіться, брат приїхав із Бельгії, і ми відчуваємо любов. Браття приїхали з Румунії, і ми відчуваємо любов. Ми напоєні одним духом, а Божий дух – це любов. Слава Богу! Нехай любов у нашому серці буде один до одного. І ця любов має проявлятися в чому. Друге, що я хотів сказати, то це, е, каже, і віддав. Любов без жертви – то нічого. Якби я сказав, браття, я вас люблю, а вдома без причини оставбися, ото любов. Любов треба підтвердити. Це треба три дні відірватися від хазяйства, від роботи, приїхати сюди, ну якось поучаствувати в цьому. Тобто любов, як то кажуть, требує жертв. Получається, подивіться на цих двох людей. Іонатан, царський син, і Давид. Давид собі простий пастух, а цей із дому царського, і на йому одежа дуже файна. І що робить, що робить Йонатан? Йонатан каже, слухай, в тебе така одежа бідова, На тобі мого костюма. І знімає з себе верхній одяг, нижній, меча, лука, пояса, все, що там в нього було, все віддав Давиду. Якщо подивитися, ну хто в, хто в кращому вигляді був? Йонатан чи Давид? Йонатан, ну вже, звичайно, якщо передівся. Дивіться, жертва заключається не в тім, що в мене є багато у шкафу. Так у нас сьогодні ми йдемо чи їдемо, і ми не знаємо, які брюки взяти, якого костюма. Ну, а він не так. Не те, що мені вже стало мале, не потрібне, я складу і відішлю його на схід. А він знімає з себе найкраще і віддає. Це, це жертва. Подивіться на церкву в Антіохії, коли Агав туди прийшов пророк і каже, встає в зібранні в церкві і пророкує, що дуже скоро буде голод. І коли почалася війна, браття, пам'ятаєте, як ми сіль купляли, сірники купляли, якісь трошки запаси робили? Що ніхто не робив? Муку купляли, пам'ятаєте, оскільки тоді була мука, відправляли по цілій Україні. Да, хтось займався благодійністю, але хтось і для себе. Я не проти цього, бо я один був з тих, що теж собі якийсь мішок муки купив. Ми запаслися. Уявіть, в собранні пророчий голос каже, що дуже скоро буде голод. І вони, і, і що, а що церква в Антіохії робить? Церква в Антіохії зібралися і рішають, треба послати поміч в Єрусалим. Там уже гоніння, там уже когось із братів забили на смерть, і там вони дуже страждають. До нас то ще воно надійшло. І вони збирають і подають туди, братів висилають, і браття несуть, везуть подаяння в Єрусалим. Антиохійська церква, жертвена церква. Подивіться на Єлісея пророка, люблю цього мужа, як в нього було сто чоловік, які біля нього вчилися Богові служити. І коли е, був голод, а ці сто чоловік біля нього, йому передали двадцять буханців хліба, двадцять булочок, і ще сирі зерна. Ну, собі маєш намет окремо, як єпископ, окремо все, да? Собі сам з водичкою, з чайком вип'єш, ти протягнеш якісь двадцять днів. А оці молоді люди, хай, хай вони собі дбають, вони знайдуть в них ноги, як у оленя, по пустині хай бігають. Але подивіться на цього благословенного Бога мужа, він вчить людей Богові служить. А якби він сам заховався і там в наметі споживав оце, що б про нього подумали оті молоді пророчі сини? А він каже, роздай оце людям, нехай їдять. А цей дивується, а що ж я дам для ста чоловік? Каже, роздай людям, нехай їдять, бо так каже Господь, наїдяться і ще залишиться. І наїлись, і ще залишилося. Ста-, новий заповіт в старому заповіті. Пізніше Господь Ісус примножить. Правда, жертвений. У нас був брат, вчора браття нагадали, руководящий. Не казали там пресвітер, поки що єпископ, руководящий. У нас був брат Олександр Лопанчук, мав четверо діток.
Був дуже хазяйовитий, пресвітером церкви, ну, руководящим був. Коли були скрутні часи, він роздавав людям до сорока мірок хліба. Мірка хліба – це торба міркова, браття старші, мабуть, знають. Полотняна така, і там, це, ну, візьмімо десь, може, мішків тридцять зерна роздавав. Дуже його Господь благословляв. І в такий смутний час, гірший, як ми живемо, набагато, так, як отам десь на сході. І коли до нього прийшли люди, і кажуть, слухай, ти вмієш говорити і можеш торкатися людського серця. Ми тобі зберемо людей, і ти наші ідеї своїм талантом передаси їм, щоб запалити. А він каже, я найнявся для Господа, а я для інших не працюю. Ну, кажуть, чекай, до тебе прийдуть гості. Я вже якось казав, прийшли до нього гості у вечірній час, чоловік, дружина, четверо дітей. Спочатку почали з дітей, умертвили, дружину, а після всіх і брата Олександра. І там є на цвинтарі лежить плита, і там написані слова з послання до євреїв, які були вимучені, закатовані були, а які очікують Воскресіння. Браття і сестри, е, <laughs> знову сестри, е, перепрошую, получається, що е, оце жертва, оце жертва, жертвене серце, яке готове віддати сорок мірок хліба, воно готове навіть пожертвувати своє життя. Можна було б якось пізніше казали, це він за політику. Ніякої політики нема. Ми не політики, ми християни, а просто ми живемо у світі, де щось, ну, стосується якоїсь і політики. Коли ми продовжуємо далі, то такий момент, що і говорив Йонатан добре про Давида. Говорив Йонатан добре про Давида. Сьогодні дуже в християн багато негативу. Дуже багато негативу. Один про одного. Десь наберуть, десь таке вишкребуть, десь, десь щось витягнуть. Там того й не було е, на думці в того брата. Е, і, і, і таку складуть історію, що перший раз чуєш. Де і що буває, подзвонять. Кажуть, де ви це взяли? Звідки це взяли? А оказується, це е, люди, які не живуть справжнім братським союзом. Негативу ми не повинні розповсюджувати. Апостол е, Павло, вчора була згадана фраза про братів, каже, а що до братів наших, то це післанці церков, це слава Христова. І перш ніж що сказати погане на е, братів, на церкву, то треба подумати. Бо Бог з неба дивиться і ревнує. Подивіться, як казав Господь Ісус гарно про своїх людей. А учні твої, а учні твої Роблять те, що не треба робити у суботу. Пам'ятаєте, що вони робили? Зерна розтирали і їли. А Господь, Він виступає на захист і каже, а хіба ви не читали, що зробив Давид? І ті, хто були з ним, як вони гарно так сказав, і, і заспокоїлися. А міг би сказати, підтримати оці голоса. І, да, невдалих вибрав такі, що себе не вміють вести, або ще щось там. Був такий експеримент, показують в класі якась клякса посередині на фоні білого листка, і показує вчитель і каже, що ви бачите? Кажуть, бачимо кляксу. А ще що? Нічого не бачимо. Ну як нічого не бачите? Подивіться, підходять близько, роздивляються. Ні, ми бачимо тільки оцю кляксу. Кажуть, а ви не бачите цілого листка білого? Люди схильні, людина сама по собі добра. Може, і справді є там якась крапка, точка, яка то є. Ну, на цьому ж. І люди схильні на цьому зупинятися і, і, і оце під збільшеним склом. Браття, ми повинні говорити один про одного добре. Я не кажу льстити, обманювати. Ах, які наші браття, ах, які ви всі ото в церкві. Хтось вчора казав, ви хороші і інше. Ми повинні говорити без лукавства і говорити добре один про одного, бо з неба на це дивиться Бог. І особливо сьогодні, браття, ми повинні переглянути свій, свої слова. Приходять із зібрання, закінчилося недільне богослужіння, тато, мама за столом і починають. Служитель не так сказав, проповідь була невдала, і ще щось. За тих сказали, за тих сказали, діти малі сидять, і разом із тими голубцями буковинськими, да, брат казав, вони впитують у себе оцей негатив. Одному хлопцеві кажу, тато і мама віруючі, кажу, а чого ти не йдеш в молодіжне зібрання? Я, каже, туди не піду. А чого? А він на негативі виховувався і каже, що я краще піду в ад, ніж з моїм батьком у небо. Страшні слова. Тому, браття, ми повинні говорити, навчитися про церкву Христову. Прочитайте, як апостол Павло, Павло каже, возлюбленные там, е, святые, учасники в небесному званні. І навіть хоч там є і такі якісь в Коринфян дуже слабенькі, душевні люди, але він називає святые і вірні. А ми собі якісь фрази і на тіло Христове, на церкву Христову говоримо недобрі слова. Треба побоятися Бога, бо Господь мститель за все це. Коли ми читаємо далі, то треба навчитися і смирятися один перед одним. Пам'ятаєте, як там Давид падав перед Іонафаном? Хто вищий? В духовному світі хто вищий, Давид чи Іонафан?
Давид, він помазанець, він скоро царство матиме. Але коли він побачив оцього Йонатана, то він падає перед ним і не один раз. Йому не соромно впасти перед ним. І він не те, що заіскує у нього, ні. Він просто любить оцього свого брата по союзу, брата по вірі. І він готовий впасти. І е, перше післання Петра, п'ятий розділ, там є написана фраза «Все же подчиняясь друг другу». Братська рада, пресвітер один, в нього дванадцять чи тринадцять в братській раді, і пресвітер непреклонний. Він ніколи не, не піде на те, щоб якось... Павел каже, як ви, браття, то так і я, бо і я та, як і ви. Ні, такого ніколи не буде. Не буде, як ото ви, певно, чули, каже, не буде у нашій церкві е, е, піаніно. Піаніно не буде в церкві. І, і браття придумали, як. Спочатку він е, сказав, що все йшов проти, проти братів. Браття кажуть, е, е, наші е, хотіли, е, наші молоді, які займаються з хором, занести піаніно. Але ми сказали, що піаніно в нас ніколи не буде. Буде. Вони знали, як брата цього, як. Якби сказали, що не буде, то по-другому. Знали, що треба проти сказати, то він обов'язково піде проти братів. І, і, і вирішили питання. І вже піаніно пост... Я не проти піаніно, хай грають браття, будьте благословені. Але в, в цьому відношенні, щоб е, ну, було взаєморозуміння поміж братами, це з братського союзу. Плакать один за одного. Насміятися, якщо з іронією, то це нормально. Але сьогодні можуть підняти на сміх. І воно дуже боляче. Якщо з когось попробуйте насміятися з когось, із брата, сестри, з церкви, вони геть підуть, з мене насміялися. Людина має якусь міру е, честолюбства, часом геть аж гріховну міру. Але те, що е, е, плакать один за одного, то ми повинні, особливо те, що стосується служителів, между притвором и жертвенником да плачут священники, служители алтаря, и да говорят: пощади, Господи, народ Твой, и не предай на поругание наследие Твое. Для чего будут говорить между народами, где их Бог? Це наша доля плакать. І ми повинні, ну, навчитися плакати. Може, не, не так, щоб бачили, не обов'язково. Дехто такий е, серцем е, м'який, що е, можуть і зразу плакати. Ну, але, е, браття, якщо е, ми плачемо за когось, ми, якщо е, Предстоїмо, попробуйте сказати, особливо відповідальні, попробуйте перерахувати по іменах церкву. чотириста чоловік, пройдіть по всіх вулицях, якщо візьміть ваш список, і пройдіть по, по цьому, і помоліться кожен. Це, на, це мій обов'язок як служителя церкви. Або як диякона п'ятдесят чоловік чи двадцять п'ять, це ваш обов'язок молоти, молитися персонально за кожного. Я запевняю вас, що от, оті, про кого ми молимося, нам не дозволятиме наше сумління сказати якийсь негатив. Ми будемо пов'язані, я за нього молився, я за нього переживаю. Поможи нам, Боже, в цьому працювати. Хай Господь благословить. Ви знаєте, що там є ще одна така фраза. Е, Давиде, що я можу тобі зробити? Я все зроблю для тебе. Ми повинні те, що в наших силах, робити все один для одного. Можеш допомогти? Допоможи. Часом по телефону не хочуть говорити, не може підняти телефон, ще щось там, сам шукай роботу, дорогу, пробивайся сам, особливо зараз десь там оцей виїзд, щось питають. І буває, людина знайшла собі інформацію, закрилася, нікому не розказує, це моє, це мені, отакий дух Вавилона у серці панує. То ви знаєте, що ми повинні робити один для одного все, що в наших силах. Кажуть євреї, ми збирали гроші, і ми викупляли з полону наших братів. Все, що було в їхніх силах, вони робили для свободи. Ми так само, браття, повинні відноситися до членів церкви, до братерства, як навіть ближче, як до братів по тілу, особливо ті, хто ще не в церкві. Брат по тілу, ми отут живемо, а з братом по духу я буду проводити вічність. Тому поможи нам Господь. І останнє. Це вірність. Хтось із вас, я не знаю, чи браття як рукопокладають, то я дивився на брата Юхима, він завжди при рукопокладанні служителів питав, чи обіцяєш ти бути вірним Христу і церкві? І хтось із нас уже аж три рази казав бути вірним Христу і церкві. Хтось казав, може один, може два пресвітери, хто як. Маю на увазі за вірність. Від домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. Подивіться на цього Давида. Йонафана вже немає. Звільнений. Який союз? Натан хай собі спочиває на Гелвуйських горах там, чи де його поховали. А він як тільки прийшов на царство, він каже, чи нема кого-небудь із Саулового дому? Я б оказав би йому Божу милість.
Почали питати, є Мефівошет, кульгавий, у п'ять років окривів хлопчина. І був в Ізраїлі, щоб не попадатися на очі бо Давиду, бо там написано, що дом Давида сильнішав, а дом Саула слабшав. І він знав, що його чекає, бо була така практика: хто при владі, то тих знищують з протилежного дому. І переживав. І знайшли, служба в Давида, Мосад, серйозна. Знайшли, кажуть, тебе шукає Давид, маєш з'явитися перед його лице. І там написано, що він тремтів, бо Давид подивився і каже, не бійся, Мефівошете, я явлю тобі милість Божу. По-людськи там і є милость Божою. Я тобі явлю милість Божу задля Йонатана твого батька. Ти будеш їсти завжди за моїм столом. А цей, який очікував смерті, тут життя йому запахло, каже, що таке, що ти придивився на такого мертвого пса, як я, я цього недостойний. Але Давид два рази каже, ти будеш сидіти як один із моїх синів за моїм столом. Скажіть, це вірність? Вірність. Не забувся. Йому не стидно, що цей інвалід буде там питати, хто то такий. Йому навіть було за честь. Це син мого товариша, з яким я уклав отаку умову. Тому єднання духа в союзі миру, браття, хай нас супроводить. Ви скажете, це старий заповіт. Давайте, давайте глянемо. Господь з нами теж заключив новий заповіт, брат Володя вчора Путькалець сказав. Новий заповіт, на основі чого? Полюбив так, перше, це любов. Полюбив так, що віддав, друге, жертвенність. Да? А потім говорив про нас добре. Говорив. сімнадцятий розділ Йоанна, прочитайте, відкрийте, там, коли спілкування йде Отця і Сина, це як святої святих. Ви прислухайтесь до тої молитви, де він каже, Господи, не про них же, не про апостолів тільки молюсь, але і про тих, хто повірить в мене по їхньому слову. Добре говорив за нас. Ще мене не було, а він уже про мене добре говорив. А тоді каже, що, будучи образом Божим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя, смирил себя, был послушен до смерти и смерти крестной. Смирив себе аж до раба. А хіба не все зробив, що в його силах для нас? А хіба за нас не плакав? А хіба він не вірний? Він скоро прийде за нами. Він не забув. Хоча війна, він за нас не забув. Як тільки виповниться час, час, він прийде за нами і візьме нас, і ми будемо вічно з ним. Тому ті, хто живе отут в братерському союзі, будуть жити і там, у небесах. Хай поможе в цьому Господь і Богові нашому, хай буде вічна слава. Амінь.